Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ти ясні, сумні, немов криниці настудене. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвало. І з нього визвала одні от і ридання голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, Йдеш по вулиці, не найш, вклонюся, навіть не зернеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, і мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серце здавлюю на дні. О ні, яйся, зіренько мені, хоч в сні, в житті мені весь віх ту жить, не жити. так найте серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на ветві оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного страшного того гріха.